Добрий день! Сьогодні ми розглядаємо тему правопис прикметникових суфіксів. Отже, суфікс ов, ев, єв у прикметниках. Ов ми пишемо, якщо прикметник утворений від іменника з основою на твердий приголосний, крім шиплячого, казковий, кварцовий. Якщо прикметник має перед суфіксом м'який приголосний або шиплячий і наголос на закінченні, то тоді теж буде ов. Крайовий, кутовий, кульовий. Якщо прикметник утворений з основою на м'який або шиплячий, але наголос на основі, то буде суфікс ев або єв. Його ми пишемо після й або літер на позначення подовженого м'якого приголосного. Замшевий, вишневий, мовленнєвий, суттєвий. Тобто робимо підсумок. Дивимося на кінцевий приголосний. Якщо кінцевий твердий, то це сто відсотків ми пишемо суфікс ов. Якщо кінцевий приголосний м'який або шиплячий, то тоді ми звертаємо увагу на наголос. Якщо наголос буде на закінченні в утвореному прикметнику, то буде суфікс ов. Якщо на основі, то ев або єв. Зауважте, що окремі прикметники мають паралельні форми: життєвий, життьовий, дієвий, дійовий. Щодо суфіксів ичн, ічн, ин, ів у прикметниках. Ичн ми пишемо у прикметниках, утворених від іншомовних слів після букв д, т, з, с, ц, ч, ш, ж, р, тобто правила дев'ятки, так, де ти з'їси цю чашу жиру. Музичний, демократичний. Ічн ми пишемо після приголосних, що не входять до правила дев'ятки, а їчн після голосних – логічний, архаїчний. Суфікс «ин» ми пишемо у присвійних прикметниках, утворених від іменників першої відміни, крім прикметника, утвореного від іменників з основою на «й» – бабусин, олин. Ін або їн ми пишемо у присвійних прикметниках, утворених від іменників з основою на й – Софіїн, зміїний. Ів ми пишемо у присвійних прикметниках, утворених від іменників другої відміни, а їв пишемо, якщо іменник з основою на й – учнів, дідусів, Юріїв. Зауважте, що суфікс ів чергується із суфіксом ов або ев-єв. Ів чергується з ов, якщо прикметник утворений від іменника твердої групи. Сусідів, сусідова, сусід. Ів з ев або єв, якщо прикметник утворений від іменника м'якої групи. Ігорів, Ігорева, Ігор, Андріїв, Андрієва, Андрій. На цьому ми з вами завершуємо. До зустрічі!